Сьогодні мені хотілося б поговорити про історію нашої з вами батьківщини. Ми колись говорили, що кожна система, кожен об'єкт у Всесвіті має своє призначення. Аналогічно і кожен народ теж має своє призначення. От про те, яке призначення, яка доля нашого народу, про це ми можемо говорити лише досліджуючи минуле і досліджуючи особливі риси нашого народу. Для того, щоб було зрозуміло та нитка нашої подальшої розмови, от, мені хотілося б спочатку згадати, що таке етнос. А вперше поняття етносу, на відміну від націй і народів, ввів син відомого поета Миколи Гумільова Лев Гумільов. Лев Гумільов, як ви знаєте, був за фахом біологом, але після того, як відсидів десять років у ГУЛАГу за своїх батьків, він дуже зацікавився, які процеси, які закони діють в людському суспільстві. І ось, досліджуючи людське суспільство, Гумільов прийшов до висновку, що воно дуже нагадує великі біологічні популяції і закони, що діють в цих популяціях. От таку популяцію, яка живе на одній території, за рахунок одного джерела живлення, користується однією мовою, має один і той же світогляд, користується одним і тим же морально-етичним кодексом, генетично поєднана, І цю спільноту Гумільов назвав етносом. І він же перший розділив всі етноси, що існують на землі, на три категорії. Це збиральні або збирально-споживчі, кочові і виробничі. А на самому початку еволюції людства виникають саме збирально-споживацькі етноси. Це коли є якась територія, на якій за рахунок дарів природи може існувати та чи інша кількість людей. Звичайно, що на всіх риб, грибів, зайців і так далі на цій території не вистачає. І в цьому відношенні люди мало відрізняються від хижаків, які мають свою територію, яка дозволяє їм жити, існувати і розмножуватись на цій землі. Таке товариство, яке існує на даній території, воно, це товариство, любить цю землю, але любить любов'ю споживача. Воно оберігає. Тут теж треба мати досить високий рівень розвитку, щоб полювати на звіра, на птахів, на рибу і так далі. Користуватись відповідними технологіями, але це перший ступінь. Прогодувати, на жаль, природа великі масиви людей сама по собі не може. Ось якщо ви коли-небудь споглядали або думали, в Росії, там, де особливо лісна зона, там деревня від деревні на відстані кількох, а то й десятків кілометрів. І в деревні дві, три, чотири избушки, бо більше прогодувати ця територія не може. Коли ви чуєте, що в тій же Росії в давні часи існували великі міста, була цивілізація і все інше, то це велика дурниця. Навіть уже за часів Олександра Невського, а у знаменитому Новгороді, від якого зараз росіяни пробують писати взагалі всю свою історію, то в Новгороді, вважається, жило п'ять тисяч чоловік, ну це навіть невелике село, а й того менше. Це був перевалочний пункт купецький. Бо прогодувати ця земля не могла більшу кількість населення. А для того, щоб е, природа могла прогодувати більше, необхідно було зробити якісний скачок. Цей якісний скачок відбувся тоді, коли люди приручили деяких тварин, які стали свійськими, а коли з'явилось так зване, званий кочовий засіб життя.
У цих спільнотах, які жили на основі скотарства, от, табун – це і житло, це і їжа, це і ліки, це все, що є у людини. Але на відміну від сталих збирацьких етносів, кочові етноси, вони там, де табун, табун, де трава, трава, де йде дощ, а дощ сьогодні йде на Алтаї, а завтра буде йти аж в Карпатах. І вони кочують слідом за табуном. У них нема сталої території. От. Відповідно, оскільки нема сталої території, нема і тої прив'язаності до неї, і любові, яка притаманна першому виду етносів. Але тим не менше табун уже дозволяє вижити, продовжити життя вже набагато більшому масиву людей. Але й табун – це теж не межа. Табун теж обмежений можливостями. А найбільші можливості у тих людей, які сідають, в лапках, звичайно, на землю, які переходять до осідлого землеробства. Ось тільки в осідлому землеробстві уже нікуди не підеш, нікуди не поїдеш. Бо ось ця територія, яка годує. Ось якщо у мене є ставок, то в мене підростають діти, то треба, щоб ще один ставок був. А замість одної яблуні, щоб було більше, отут на цьому клаптику землі я починаю розвивати майбутню інфраструктуру для моїх поколінь. Це виробнича діяльність, і відповідно етноси називаються виробничими. Ці етноси люблять свою територію, бо на воза ставок не покладеш чи колодязь, і хату нікуди не дінеш. От. Тому ця людина любить свою територію, охороняє її, але любов'ю, любов'ю уже не споживача, а любов'ю виробника. Якщо глянути на сучасні етноси, то і сучасні країни, то, мабуть, оце, оця класифікація Гумільова, вона не втратила своєї вагомості. Ось давайте глянемо на сучасну Росію. Правда, перед цим це майже був весь Радянський Союз, зараз це як квінтесенція, це Росія. На чому живе Росія? Вона живе на природних багатствах, кажуть, на трубі, на нафтовій, на газовій. Ну, сюди можна додати ще інші природні багатства, різні копалини, ліс і тому подібне. От, ну, деякі види тої військової зброї, які ще теж продаються з часів Радянського Союзу. Але великий конгломерат цих людей живе за рахунок природних дарів. Він любить свою територію, він захищає, він про неї співає, але це етнос, етнос-споживач.
Етнос – збирач природних ресурсів. І це етнос, який не дбає про його розбудову, він лише споживає те, що є. До етносів другого типу, до кочових, можна спокійно віднести нинішній сучасний, нинішні сучасні Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки, їхнім джерелом існування є долар. За рахунок долара вони грабують увесь світ. Коли, надрукувавши якусь кількість цих папірців, можна купити в якій країні по всій планеті те, що зроблено працею людей, те, що вкладені знання, інші можливості того чи іншого етносу чи народу. А я просто намалював папірець, прийшов і купив. Але на відміну від етносів споживачів, цей етнос, він є кочовим, бо де долар, там і американці. Долар пасеться, колись табун, а на ньому пасуться американці. І нарешті найбільш поширений вид етносів – це етноси-виробники. Взяти ту ж саму Японію, ні природних багатств немає, ні кочового засобу життя, але це одна з найбільш розвинутих країн у світі. Теж можна віднести до тої ж самої Германії. І до, до цього ж типу етносів відноситься і наша Україна. Починаючи з трипільських часів, коли з'являється орне землеробство, а коли людина отут на берегах Дніпра, берегах Дуная, при Чорномор'ї сіла на землю, вона перетворилась в етнос-виробник. І цей етнос дуже важлива особливість. Цей етнос, на відміну від попередніх, він до тих пір, поки або його не знищать, або не зміняться кліматичні умови, він ніколи не покине насиджені місця, бо це джерело його життя, його існування. Коли наші предки стали землеробами, то, міняючи назви, міняючи якісь мірі мову і інші параметри цього етносу, тим не менше, це ті, хто є нашими пращурами, нашими предками. Коли кажуть, що тут колись українців взагалі не було, то це велика брехня. Бо українець, якщо він вже сів на землю, то пройде сотня, тисяча років, він все рівно буде на цій землі. Бо це джерело його життя, саме земля.
Тут ми майже впритул підійшли до розуміння того, що кажуть, а народи весь час змішуються, і в каком русском нет татарина і так далі. Тут хочеться підкреслити ще одну особливість, що якщо прийшов кочовий народ на ту територію, де працюють землероби, він може пограбувати, але йому робити там нічого. Він не вміє ні орати, ні інші речі робити, те, що робить на цьому місці. І він, відповідно, не може вжитися. Він на більш низькому ступені розвитку. Тож вони пограбували і пішли знову до звичного образу життя. Вони не можуть засвоїти ті технології, які притаманні осідлим виробничим народам. Тож, звичайно, якась добавка і якийсь вплив цих народів, які приходять і йдуть, звичайно, залишається. Але залишається в такій мірі, що він не може корінним чином вплинути ні на склад цього народу, ні на його майбутнє. Тим більше, що ще одна річ, відома біологам, що якщо на чужу територію пересадити рослину, то вона, звичайно, на тій території, яка не притаманна їй, загине. Для того, щоб вона не загинула, роблять гібриди, але гібриди теж не стійкі. Для того, щоб рослина була стійкою, необхідно, щоб вона відтворила себе на даній території десятками поколінь, щоб відбулося те, що називається народженням нового сорту. Американці провели такі досліди. Вони відстежили долю дітей, народжених від змішаних шлюбів, в яких одна половина сім'ї була хто-небудь із чорних, а хтось інший був із білих. Так от, перше покоління, це там більше тисячі чи двох тисяч пар відстежували з кількох поколінь, то перші діти були талановитими, гарними, сильними, красивими і так далі. Ну, як свого роду гібрид. Але вже друге покоління, вже в цих дітей, чи кажуть онуки, мало відрізнялися від своїх ровесників. А далі починалася якби деградація і виродження. Те, що ми спостерігаємо, або ті, хто знайомий з